Сьогодні ми приготували для вас добірку цікавих українських фільмів. Буду дуже вдячна, якщо ви напишете коментар з чудовими українськими фільмами чи серіалами. Фільм «Інфоголік». Залежність від гаджетів і споживання нової, не завжди корисної інформації в наш час – не рідкість. Головний герой – це інтернет-залежний молодий чоловік, який ні хвилини не може прожити без свого телефону, постійно оновлюючи стрічку новин, через що перестає помічати навколишній світ. Але доля вирішує втрутитись. Відтепер все, що він прочитає або випадково почує, буде безпосередньо пов'язано з його життєвими ситуаціями. Фільм «Гуцулка Ксеня». Сюжет розповідає нехитру історію кохання багатого спадкоємця-емігранта з Нью-Йорка на ім'я Яро та юної мешканки Ворохти на ім'я Ксеня. Події розгортаються восени 1939 року, незадовго до окупації Західної України Червоною армією. У готель «Оселя Говерла» прибуває ціла делегація із самої Америки, і це все американські українці. Серед них молодий чоловік на ім'я Яро. Його головне завдання протягом тижня – знайти дружину. Батько Яро залишив заповіт, згідно з яким юнак успадкує $1 мільйон. Однак тільки за умови одруження і неодмінно на свідомій українці. Кінострічка «Гуцулка Ксеня» – один із перших нових українських проєктів, який наважується мати свій візуальний стиль. Фільм «Гола правда». Це цікава комедія від одеського режисера та сценариста Олександра Біляка про інтимні таємниці сучасних людей. За сюжетом компанія збирається добряче відпочити в Одесі та приїжджає до нового розважального клубу, який нещодавно відкрив один із друзів. Заклад влаштований таким чином, щоб різні клієнти могли знайти собі різні розваги. Тут є кімнати, де можна по-різному проводити час, розважатись із друзями та граючи в різноманітні ігри для компаній. Але найцікавіша кімната – це зал з детектором брехні. Користуючись пристроєм, друзі задають один одному пікантні питання, брехня легко розпізнається, а деякі інтимні моменти відповідей змусять червоніти навіть глядачів. Фільм «Найкращі вихідні». У центрі сюжету найбожевільніша подорож абсолютно різних героїв та їхні найкращі вихідні. Заради кохання хлопець із Німеччини влаштовується волонтером на фестиваль, щоб завоювати серце дівчини-організатора, та натомість втрачає закордонного хедлайнера. Хлопці з Кривого Рогу влаштовують відривну парубоцьку вечірку, де по-дитячому сваряться, а б'ються по-дорослому. Юна одеситка влаштовує пошуки тата рокера, якого не бачила довгі 10 років. Львів'янка-кар'єристка приїжджає на найважливішу в її житті співбесіду, але молодший брат зриває усі її плани. Чудові плани, що може піти не так, усе. І це будуть найкращі вихідні.
Свінгери. Заможному альфа-самцю Ігорю нудно в компанії своєї дівчини Ілони, гламурної світської левиці, яка більше любить гроші чоловіка, ніж його самого. В цей час до хрущівки з роботи повертається лікар-пульмонолог Андрій. Його дружина Ірина в халаті і бігудях вимагає сексу, на який у нього немає ані сил, ані бажання. 10 років рутини в шлюбі вбили пристрасть цієї пари. Ігор та Ірина підбурюють своїх партнерів до сексуального експерименту свінгерського вечора. Що буде, якщо ці пари обміняються партнерами? Між тим, 30-річну викладачку англійської Світлану виставив оголеною на балкон коханець, коли його дружина раптово повернулась додому. Врятувати та зігріти її може лише сусід по балкону Денис, але вечір перестає бути романтичним, коли на порозі у Дениса з'являється продюсер Едуард.